Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас рецепт тірамісу з чорносливом і волоськими горіхами. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: 200 г печення савоярді, 600 г сметани, 12 г загущувача для сметани, 2 пакетики ванільного цукру, 120 г цукрової пудри, 200 г чорносливу, 50 г волоських горіхів і чорний або молочний шоколад.
В чашу міксера даємо 600 г сметани, додаємо 2 пакетики ванільного цукру, додаємо 100 г цукрової пудри і 12 г загущувача для сметани. Все збиваємо міксером до загустіння. Добре збила міксером, ось такий крем в мене получився. До крему я ще додала 20 г цукру. Беремо 200 г чорносливу, промиваємо його водою і кидаємо кип'яток на пару хвилин, перекраємо на невеликі куски. Я покраїла приблизно ось на такі кусочки. Беремо 50 г почищених волоських горіхів, обсмажуємо їх і подрібнюємо на невеликі кусочки. Беремо 200 г печення савоярді. Можна купити в магазинах, можна спекти самому. Ссылку на даний рецепт печення я скину нижче під відео. Беремо форму 20 на 15 см. Низ форми змащуємо кремом. Печиво савоярді занурюємо у каву охолоджену або у какао на декілька секунд. Викладаємо нашу форму. Я взяла какао, так як десерт будуть їсти діти. Зверху на печення викладаємо крем. На крем чорнослив і горіхи, половину порції. Зверху знову крем. Печиво, крем, чорнослив Горіхи, крем, печення. І на печення весь крем, який залишився.
Зверху тру шоколад, можна взяти молочний або чорний на ваш вибір. Я взяла молочний з горішками.
Ось так виглядає десерт у розрізі.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в ваших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю.
Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!